Може, ще за водою треба заїхати.
Дивіться, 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 як клює. Тільки, тільки кинув, вибрав дугу. Поки вибирав дугу, вже клює. Підійшов карасик, бачите, пішло клювання. Ну, такий нічогенький карасик ладошечний. Мої вітання, друзі. Нагадаю, що ми знаходимося на риболовлі на Іскрівському водосховищі. Продовжуємо нашу гарну рибалочку, але хвалив я її хвалив і бачу, що перехвалив. Кльов уже не такий, як був зранку, ну, але потрошку іноді прокльовує. Приїхали ми сьогодні раненько, було пасмурно, а зараз уже сонце, воно, бачите, вгорі, небо ясне, хмари розігнало. Але нам зовсім не спекотно, бо ми сидимо під деревом. Отаке в нас сьогодні комфортне, гарне місце. Дує сильний вітер, але ми тут за очеретом, у нас затишно, тіньочок. Ловити дуже комфортно, рибка прокльовує, що ще треба. Сидим, ловим. А як ми ловим, на що ми ловим, розкажу пізніше. Друзі, зібрався закидати, дивіться, вообще вже, вообще вже з глузду поїхав. Ай-яй-яй-яй. Отак от. Робиш одне, думаєш за друге. Так воно і виходить тут. Ну що, цікаво, цікаво. Надибав дистанцію таку. Якраз і далеченько воно. Опа, кліпсу, бачите. А там такий вітер, он, бачите, тут. А ми, а ми тут в куточку. В куточку, в тіньочку і в затишку. О, зона комфорту. Ви ж знаєте, що ми любимо такі місця, де комфортно. То минулого разу приїхали сюди, сіли там на белебні. Чуть не здуло нас. Прийшлось тікати десь, шукати другого місця.
Тусік, що там карась каже про творог?
Спіймаєш карася, спитаєш у нього. Опять є. Ну, це вже, це вже сопротивляється. Да і так же вліво кидаю, а виходить, що рибу тяну справа. Побився, побився, надоїло. І пливе так по інерції. Ну, бачите. О, це хороший.
О,
Диви який. Як моя нога. Почти.
ти бачиш, у тебе краще почала клювати. Вибрав правильну годівничку.
Ну, поміняв годівничку, вибрав дистанцію. І пішло. Пішло діло. Опа. Сидю тільки кажу Світі, кажу, яке, яке місце хороше, як все гарно. І рибка клює. Ну просто, просто пісня сьогодні. Сьогодні подарунок нам якийсь зробила іскравка. Сидим і отримуємо велике задоволення.
Тут отак метку, поняв? Сразу.
І прикормочка працює гарно. Опа. Тож поки декілька разів закинеш та переставишся, та пересядеш, поки знайдеш собі зручне місце. Зато коли його знайдеш, це удобне місце, зручне, всю рибалку будеш тільки відпочивати. Хопа. Бачите, закинув, трошки почекав і є карась. Ось місце таке не широке, але по одному фідерку. І якраз нам хватає.
Як з моєї сторони дивитись, ти кидаєш на оцю праву.
Ай, наверное, не засік. Мабуть, гачка затупив уже по цим ракушкам. Та вже старенький.
Міняй, міняй, то буде біда.
Света каже, міняй гачка. Що, піду поміняю. Замінив поводочок, замінив гачечок. Зараз подивимося, як воно буде підсікати.
Так, беремо поправку на вітер. Ось так во. Кліпсу. Зараз побачимо.
Ну, захочеш ще другі.
Дякую.
Приходьте.
З'їмо світаного пиріжка з картопелькою. Ммм, такі добрі. Таке тоненьке тісто. От молодець. А, покльовка. <laughs>
Що, кинула?
У мене руки зайняті. Так хорошо клював.
Так а що ж?
Якби ти то кинула б до чай,
То кинула б, що ж ти сидиш?
потягнула б рибу. Та нічого страшного. Витягнемо ще.
Тянеш.
Риба ще буде, ще клюне.
А пирожок?
Пірожок кинеш, вже не піднімеш.
Сигналізируй быстріше мені.
Треба так, випив, поставив. Укусив, положив. М. Хорошо сидим.
А, прям такі волни.
Там вітер хороший. Чули, що Света сказала? В неї ще з вишнями є. Як пірожки. Опа. Вирівняло, бачила?
Бачила, так мені треба тягнути. Камні опять б'є.
Тільки, тільки що стукнуло і щось легенько пішло. Чи цепляється за ракушку, чи я не пойму, чого він сходить. Вже ж поміняв уже гачка. Прикормочка, друзі, у нас сьогодні. Лінь, карась, творог. Як я вже казав, вона якось не скільки творогом пахне, скільки ржаним хлібом чорним. Ну а хліб риба любить, як ми знаємо всі. От. Ставлю плаваючі насадки різні, пінотісто, пуфіки. Ось, до речі, такі цікаві пуфіки у флагмана, бачите. Бризкаємо спреєм карась. Робимо все, що можливо, щоб піймати рибу.
Прикормочка, я вам скажу, працює. Рибку приваблює. Раз риба клює, значить приваблюєш. Кидати треба далеко. Ні, ну падає так метра три як мінімум. Вітер сьогодні сильний. Зранку то зранку не було, а зараз, вон, бачите, як розгулявся вітерець. Аж буруни пливуть по річці.
Може, ще за водою треба заїхати. Ладно.
Це в нас річка Інгулець, Іскрівське водосховище. Опа! Клювака була! Клювака була! Якось б'є воно так странно, що чи зійшло опять, чи що таке, зійшло. Я не пойму нічого, що таке? Тянув вже ж, ну. Така гарна покльовка. За щось чіпляється, ну така. Що це вже, яка вже риба, я підсікаю і не дотягую. Нічого не розумію. В чому причина? Вже грішив на гачок, думаю. Значить, не в гачках справа. А в чому тоді? Де-де-де-де-де-де-де. Так в мене риба тут сидить. Ото ж він, видать, і вдарив. Вдарив, а потім заснув. Як це буває. Ну опять ось покльовка, підсікнув. Навіть не знаю, ну вроді ж є. Щас я ж аж під світаною удочкою оказався. Ага. А ти чого він. А, так. Чого він аж за твоєю удочкою оказався?
Ого!
Диви, який дядько. Ловкий. Як, як Коля казав.
Мене обігнав.
Ловкий. Амур і ловкий, каже.
Йдем. Ну що, поки що не будемо ставити черв'яка. Раз було клювання, поставимо ще пуфіка. Чесночний пуфік. О. І спрейчику. Оп. Трошки вліво взяв, ну, нічого. Дальність одна і та ж. Света теж просить. Света теж просить флет кормушечку. Ось сюди мої оцю. То каже, в тебе клює, в мене ні. Вона ловить на кормачок. Зранку в неї клювало краще. А після обід якось у мене чогось веселіше пішло. Ось все. шістдесят грам. Так. Да, хорошо, тут уже тенечек у нас. Як в лучших домах. О, бачите, черв'ячка вже хтось смикає. Хтось смикає.
Не мішок.
Опять власть міняється. Ставимо назад флет. Підійшов сусід тільки що, каже, десяток бичків від нього на черв'яка. Я за це і думаю. Ну, у мене поводок довгий. І об'їдає без покльовки. Витягнув зараз. Дивіться, витягну, зараз і черв'яка не буде. Бичок підійшов, постояв, обгриз, обгриз. Та і все. Ось, дивіться. Опариш стоїть, черв'яка обгризли. Оце все скидаємо. Кормушку скидаємо.
Може, там хтось сидить.
Ну, там сидить, сидить, мабуть. Бач. Тяну, судя по всьому, є. Ну, бува таке, що зараз бринь і.
І, судя по всьому, нема.
Ні, ну поки що йде.
Ух ти.
Опа. Давно не було карасика.
Дев'ять сім.
На таке пінотісто, бачите.
Плюс дев'ять сім.
Невеличкий.
В твою пользу.
В мою. А воно карасі які крупні. А-а-а. Опять.
Підвигнуло. Є?
Да. Ого, щось так важко, ти диви, як б'є.
Лящ чи що?
А, карась такий гарненький.
Ні. Тримай.
Іди на місце.
Десять сім.
Просто гарненький карасик. Опа.
Буде ролик, як ти ловиш карасів, а я ні.
Гарно сьогодні працює творог. Це я б сказав би, окрім карась ванільний мед, ще одна хороша прикормка така толкова на карася. Я так поняв, на все. Ну, де.
Пішов. Ой, блін.
Теж гарненький.
<laughs> Ще дзень.
На, зійшов.
Гарненький.
Однести.
Так.
Ну, зараз закінчиться творог і поїдемо додому. Помниш, ми зовсім недавно тобі дві удочки, мені дві удочки, сигналізатори, підставки. Цілий берег тут понаставляє. А зараз по фідерку он раз і наловили, до речі, не менше, чим ми б ловили на чотири удочки.
А?
От який лелека. Здоровий.
Ну, таке враження, що це було клювання, ну чи це вітер?
М, Гарненький.
Ось і я на флетик піймала.
Гарненький.
Ага.
Іди сюди.
Іди сюди. Ще тяне, бачите?
Обана.
Кабасика якого на кормачок.
десять дев'ять, я впереді.
Обігнала, бачите? Отак от. Тільки втратив пильність, вже все, тебе вже зробили. Як молодого.
Новий ролик, нові пиріжечки.
Ось, друзі, бачите, Свята напекла не тільки з картоплею, а ще й з вишнями пиріжечки.
Ой, комусь повезло. Да?
Ой, хазяйка, ай-яй-яй.
Рус.
Пиріжки пече, рибу лове. Так? Тянеш, да?
Бач, як класно оцей бубінець.
Ну, конечно, класно. Я ж тобі ерунди не посовітую. Все, він мчить на всіх парах.
Обана. У мене було. Я тут нічого не виставляв.
Є покльовочка.
Ну, красава.
Ну, гарно який. Всі тут. Ну що, скоро додому. Що ми тут маємо? Що ми тут наловили? Садочок я сполосну потім. Ну що, щось трошки маємо.
Ух ти.
Трошки маємо.
Ну, неси туди, ти що так клюне. Там ти і не знайдеш зараз. Трошки сюди ближче.
Позачіплялись. Вроді все. Ось такий наш уловчик. І дрібненькі, і крупненькі. Всякі різні. Два десятка. Два десятка таких гарних карасиків. Друзі, дуже гарна і цікава була сьогодні у нас рибалочка на водосховищі Іскрівка. Дуже комфортно нам попалось місце, не дивлячись на те, що сильний вітер, сонце палить. У нас тут був тіньок і було затишно. Рибка клювала, все було гарно. Як завжди, вам міцного здоров'я і до зустрічі!